Зима в цьому році виявилася однією з найхолодніших за останні роки, тому рішення дістати свою найтеплішу пряжу і зв'язати з неї найтепліший виріб було неминучим. В моїх запасах я знайшла ось такий альпаковий шнурочок. На вигляд він не дуже товстий, але повірте мені, артикул від Pecci Filati. На етикетці назва артикулу не читається, тут одні скорочення, якийсь First Plus, Rough Melange, що б це не значило. Після прання ниточка дуже розбухає і полотно досить сильно підскакує. Зразочок зв'язаний на спицях номер 6. Хоча в бобінні пряжа виглядає досить тоненькою і сплюснутою, якщо її гарненько намочити, то вона розбухне, або якщо отак вручну роздерти. Подивіться, наскільки відрізняється розпушена пряжа від тієї, яка оригінально йшла в бобіні. Щодо опису, перший раз цей виріб я побачила, мабуть, на каналі Тані Чебуречної. Тоді він мені дуже сподобався, і я взяла собі його на замітку. І в цьому сезоні, коли я захотіла зв'язати щось з капюшоном або з горловиною, я листала Ravelry і, побачивши цей опис, я зрозуміла, що так, я його зв'яжу, і навіть не подивившись на якісь деталі, я його прикупила. Я так розумію, що він до минулого року взагалі не був доступний як окремий цифровий опис, а продавався лише в книжечці, в буклеті, тому, в принципі, я довго не думала і його придбала. Почнемо в'язати зі спиць номер 5 на резиночки. І доки я починаю його в'язати, розкажу вам свої переживання з приводу цього виробу і чому я взагалі довго не могла його почати. Насправді, коли я приступила до в'язання цього виробу, я з жахом зрозуміла, що він в'яжеться не просто деталями, він не просто зшивний, він ще в'яжеться знизу вверх. Це було таке абсолютне комбо, яке додало невпевненості в вихідному результаті, беручи до уваги, що пряжа в мене бобінна, а бобінна пряжа дуже сильно може відрізнятися від тої, з якої ми в'яжемо після ВТО. Поясню вам своє занепокоєння таким конструктивом, чому я не люблю в'язати знизу вверх та ще й зшивати.
Окрім оцих рулетів швів, які формуються у зшивних виробах під руками, по бокам, так, я досить сильно переживаю через те, що така конструкція унеможливить легку модифікацію вироба, якщо щось пішло не так. Якусь довжину дов'язати, довжину вироба або довжину рукава буде досить складно. В мене були б такі варіанти: розпороти низ виробу, розпороти нижню деталь резинки і потім дов'язувати це в зворотньому порядку, так, в зворотньому напрямку. Треба буде розпускати всю резинку, тому що якщо я буду в'язати її просто так зсередини в іншому напрямку, то по узору це буде видно. І потім це все знову зшивати і зашивати. Тому така конструкція вимагала від мене, прицілитись максимально точно, щоб всі вже деталі були потрібного мені розміру, щоб я була вже впевнена. Тому першою моєю думкою було в'язати цей виріб знизу вверх, вірніше зверху вниз, і не морочити собі голову. Перекроїти все, але тут була одна проблемка. По виробу йде узор. І, в принципі, я вже навіть подивилася, що узор догори дригом виглядає, в принципі, теж нормально, і можна було б його в'язати знизу вверх, не міняючи напрям узору. Так? Але в той же самий час капор, капюшон набирається в нас з пройми і в'яжеться знизу вверх. Тому, починаючи від горловини, візерунок би дзеркалився, а я не знаю, як би це виглядало в готовому виробі. Тому, довго думаючи, все-таки було прийнято рішення в'язати все в одному напрямку знизу вверх, починаючи і рукава окремо знизу вверх, і тіло окремо, і потім набирати на капюшон і в'язати теж знизу вверх, згідно з описом. Я подумала, що треба довіритись процесу і вже робити так, як є. Якщо мені не сподобається, я просто потім буду уважно дивитися і не повторювати своїх помилок, і купувати ті описи, які мені підходять по конструктиву. Плюс я ще подумала, зв'яжу я цей виріб один раз, і коли я вже буду ознайомлена з усіма нюансами, можливо, я його потім повторю, так як я думала, перекрою, враховуючи весь Враховуючи всю кількість петель, і просто зв'яжу його знизу вверх. Так, нехай візерунок дзеркалиться там від шиї, це взагалі нічого страшного. І, можливо, я такий варіант лишила б на майбутнє, якщо вже один раз я зв'яжу, вже буду знати всі підводні, то другий раз я вже зможу, в принципі, зв'язати, спробувати безшовно. Поки ви послухали мої душевні муки, ось таку детальку я вже відв'язала. Як ви бачите, вона достатньо діркава, але ВТО зробить чудеса. Візеруночок не складний, в'яжеться дуже просто і насправді він поворотними рядами в'яжеться, мені здається, легше, ніж круговими, тому що так його набагато простіше запам'ятати. І, можливо, автор теж врахував це, коли дизайнив свій опис. Далі спинка вже росла як на дріжджах, все летіло, все неслось, і в ось такому вже стані спинка моя була буквально через 2-3 годинки після початку. Резинка досить кривувата, але то нічого страшного. І ось для порівняння кладу випраний зразочок, наскільки він розбух. Виглядає навіть трошки забитим. Розумієте, як сильно ВТО змінює полотно. Я вже думала, можливо, мені варто було б попрати нитки до того, як в'язати полотно. Це досить гарна ідея на майбутнє. Але продовжуємо в'язати спинку, і ось вона вже практично готова і в'яжеться як абсолютний прямокутник. Тож спина відв'язалась досить швидко, і робота йшла швидше, ніж тривали мої душевні муки з приводу конструкції. Перед зроблений, в принципі, аналогічно, але з поглибленням по горловині. Далі черга рукавчиків теж в'яжуться знизу вверх, як ви зрозуміли, у формі трапеції. І через те, що модель оверсайз, рукавчики досить невеличкі, і попереду нас чекає лише зборка. І фінально приміряємо детальки перед тим, як ми це все діло будемо збирати, тому що прицілитись нам треба дуже ретельно, <laughs> тому що усадка це все діло нам підскочить. До речі, я у светрі зі схожої пряжі, і я можу вже орієнтуватися, до речі, на неї.
Ось так це все виглядає в розібраному вигляді. Тут детальки ще не випрані, але я вже, в принципі, закладаю певний відсоток усадки, думаю, десь 10-15 виходить. І, в принципі, мені подобається і до прання, але полотно досить рихле і, звичайно, після прання це буде набагато краще виглядати. Останні примірки для того, щоб зрозуміти, чи треба нам ще дов'язувати рукав, бо він у мене ще на тросі, і якщо все норм, я буду закривати. І це все діло далі обробляти. Так, 360 view, дивимося. Можемо засуджувати, можемо насолоджуватися. Далі нам треба методом трьох спиць зшити плечі і їхати далі. Так, ось це наші дві детальки перед і спинка закриваються методом трьох спиць. Тут, в принципі, не складно. Ось таким чином я використовую тросики. У мене всі детальки на тросиках замість цих різних бросових ниток. Я легко це все діло відкручую, розкручую, маніпулюю спицями. Одну спицю, до речі, я взяла меншого розміру на полотні і таким легким порухом руки ви бачите, що метод трьох спиць – це зовсім не складно і все швиденько і лаконічно закривається, в принципі, не потребує якихось надскладних зусиль. І мені цей метод подобається. В принципі, він вважається якби методом зі швом, але немає оцього рулету, який створюється при матрасному шві або якихось інших способах зшивання. Навіть зшивання гачком, мені здається, трошки більше й дає шов. Ось так це виглядає з лицевої сторони, все, в принципі, гарно виглядає, є якась підтримка конструкції. Узори зійшлись, все надійно зафіксовано. І на мені це ось так виглядає. Зараз горловинка, звичайно, така трошки величенька, але так як ми будемо потім набирати на капор, ось так. Набираючи на капор, ми можемо редагувати кількість петель і затягнутість. І ось в мене капор починається із подвійної резиночки, так, набирається із горловинки, в'яжеться теж знизу вверх. Спочатку в нас йде подвійна резиночка, або просто так зване подвійне полотно. Ось, і досить все гарно при цьому стягується, і мені насправді Я зацінила таку обробку, мені вона сподобалась. І далі йде просте одностороннє, одинарне полотно капора, яке в'яжеться, підтримуючи узор теж знизу вверх, і зшивається зверху методом трьох спиць, але, знову ж таки, можна було би зшити зверху і швом, до речі, петля в петлю, як варіант на наступний раз. Виглядає це, в принципі, так само, як і на плечах, але можна було зробити, знову-таки, безшовніше. І отакі рулетики йдуть на місце для шнурівочки, і це все потім треба буде зшити отако по кругу, і є отвори для шнурків. В принципі, капор у нас готовий, і можемо приступати до збирання повністю конструкції. Вже можна закривати рукави, прицілюватися з їх розміром, все там вивірювати, примірювати і вже якось монтувати до тіла. Дуже гарненько треба прицілитись і все-таки перед тим, як пришивати, через те, що я не хотіла гратися в оцю лотерею, наскільки сяде там чи не сяде полотно, я вирішила випрати його спершу все-таки, а потім вже пришивати, щоб собі зменшити роботу, якщо щось піде не так. Я собі зменшу роботу на розпуск і просто тоді дов'яжу і знову шию. Тому спочатку ВТО. Поїхали робити банні процедури. Беремося ми окремими детальками. В мильній водичці я мию це все діло з ланоліновим милом і ще потім хвилин на 15-20 лишаю в ланоліновому милі. І так як я, в принципі, хочу підваляти трошки полотно, я його навіть пожму, потисну, тому що дійсно є деякий пил на полотні, і випраний зразок виглядає навіть трошки світлішим за невипраний. От, бо на бобінній пряжі, якщо не пропитка, то якийсь пил або залишки фарби, як правило, є. І тут ідея, що можна ж прати пряжу перед тим, як в'язати, прийшла до мене знову. І, можливо, якийсь із наступних разів я так і зроблю, тому що це дійсно класна ідея. Особливо така товстенька пряжа, яку дійсно можна розмотати на пасму і попрати, і потім розчепити. Це ж не метраж 1500 метрів, 2000 метрів, який ти просто, чи якийсь мохер, який ти просто задовбешся роздирати.
А це товстенька ниточка, яку, в принципі, не складно буде розчепірити. Ось так набираю водичку полотно, дуже приємно за цим дивитися, ось так воно збільшується. І навіть не дивлячись на те, що фарбування дійсно таке світле, все одно видно залишки пилу, залишки бруду, які виходять. Тому ось так лишаємо в водичці ще на якийсь час, і потім хвилин ще на 10 лишаємо в калані, виполіскуємо, відтискаємо рушничком і викладаємо сушитись. Ось так я їх сколола, щоб детальки не закручувались. І ось так виглядає наш сухий фінальний результат. Наскільки полотно розпушилося, забилися оці всі міжпетельні простори. При тому візерунок, сам узор, він все ще видимий і він не забився повністю, тобто полотно розпушилось по дизайну. Ось так це все виглядає, порівняння випраного полотна, а це, до речі, нитку, яку я попередньо попрала і зв'язала з неї зразочок для порівняння. І ось це таке вам до порівняння полотно випране, полотно зв'язане із непраної нитки і потім випране, і полотно пров'язане з випраної ниточки. Мені здається, це кайфовий спосіб зменшити собі стрес від якихось неочікуваних результатів, особливо для таких товстеньких ниток. І якщо у вас є парасолька вдома, і ви можете мотати пасма, це досить класний спосіб <laughs> знизити рівень стресу і додати собі якогось рівня задоволення в процесі в'язання, коли ви в'яжете з такої ниточки, наче вона вже випрана, моточна і готова до вживання. Ось так ще з такого ракурсу покажу вам готові детальки, дуже милуюсь, вони абсолютні котики, дуже м'якенькі, виглядають навіть трошки білішими, ніж ниточка в бобіні. І я милуюсь дійсно, тому що просто, просто відкладала цей момент пекельного зшивання. Пекельного зшивання, яке буде тривати просто, мені здається, більше, ніж сам процес в'язання. Найскладніше в даному процесі було визначити рівень пройми і вшити все рукава так, щоб вони не тисли в пахви і не заменшити пройму. І визначити оцей ритм, оці сантиметри. І я так цього не люблю, тому що рукав ти набираєш із пройми, ти знаєш свій ритм, ти набираєш 3 петлі з 4, вірніше 3 петлі із 4 рядів, і все в тебе добре. А тут ти оце дивишся, там щось пропустити, там щось підхопити, там не підхопити. І я вже навішала маркери, щоб собі трошечки спростити життя, але До речі, зшиваю я це все випраними нитками також, власне, для цієї цілі я їх і прала, щоб потім вже готовий виріб не зайвий раз не тривожити. В цьому светрі є така особливість, що крайові петлі в'язані хустковою в'язкою. Тобто, зазвичай я в'яжу просто лицевими петлями, так, просто або спускаючи петлю, або не спускаючи, але в даному випадку я подумала, ага, а може ця хусткова в'язка, так як вона йде такими реберцями, можливо, ми її якось заюзаємо у зшиванні. Але я спробувала зшити матрасним швом цю хусткову в'язку, і, ну, виглядало це не дуже, тому мені прийшлось звичайним способом, старовірським, звичайним матрасним швом, не включаючи крайовий ряд, зшивати полотна. А от ота вся крайова косичка, вірніше, крайовий ряд із цих бугрів хусткової в'язки лишився всередині товстим рулетом. Коротше, продовжую давитися сльозами і зшивати, бо як я не люблю, це просто якесь знущання і питка в'язальниці. Тож, як то кажуть, two eternities later. Бо дійсно дуже-дуже весь вечір я сиділа, це все зшивала і аж, мабуть, не знаю, аж посиніла вже, там посивіла і проклинала всі свої життєві вибори. З горем пополам це все доробила, і ось про що я кажу. Подивіться, оце просто крик, біль, крик душі в'язальниці. Подивіться на ці всі хвости і на ці всі рулети. Я просто...
Because nobody admits anything they've done! Living off of coffee from a pot.
Отак, з горем пополам, з душевними криками ми це зробили, ми це завершили. Подивіться на цю м'якість, на цю шовковистість. Це просто бімба. Отак це все діло виглядає. Довжина рукавів мені absolutely подобається, довжина виробу так. Єдине, що є деякі претензії до того, як сидить на мені еска, але хто мені винуватий, що я обрала не емку на свої габарити? Ніхто, крім мене. Ось так виглядає капюшончик, мені дуже подобається, що вийшло. Хіба що оцей рулетик попереду, він такий дає таке невеличке потовщення. Ну, дійсно, пряжа товстенька, шнурочок там теж айкорд, тому чому б там не бути потовщенню. Якщо ти хочеш шнурівку, то потовщення буде. Ось так затишно і тепленько він виглядає. Просто пісня. Як ви бачите, узор підтримується на капорі лише в одному екземплярі.
По одній доріжці з кожної сторони. Я кайфую. Отож, чи задоволена його зовнішнім виглядом? Так. Єдине, що я хотіла трошки більшого оверсайзу, але ну тут якби хто мені винний, що я на свої габарити обрала розмір S. Я почитала в описі і подумала, що ті габарити, які описані на розмір S, будуть мені оверсайз. Ну, але оверсайз мені це було до прання. До речі, дуже жарка кофтина, прям на відключення те, що треба. Уроки винесені. Треба читати опис до опису перед тим, як ти його береш, і якщо тобі дуже боляче буде в'язати певний тип конструкції, то подумай двічі, подумай двічі. Якщо ти в'яжеш із бобінної нитки, подумай про те, щоб її попрати, щоб повністю кайфанути від процесу в'язання вже чистенькою ниточкою, наче це бунтик моточної пряжі. Крайові петлі, в принципі, можна було не заморачуватись і не робити хустковою в'язкою. Мені здається, рулет із лицевих косичок виглядає трошки більш презентабельно, ніж хусткова в'язка, але тут таке вже тут деталі. І зшивання капору можна було зробити петля в петлю. Це такі висновки я зробила з даного виробу. По пряжі. Пряжа в метражі 220 метрів, буквально на 10 метрів довша, вірніше коротша, ніж оригінальна пряжа в описі. Там було 230 метрів, і по складу це був той самий шнурок. І абсолютна щільність та, що закладалась в описі, тому можна сміливо брати. Вона, до речі, товща, ніж Drops Air, і я просто кайфую від шнурків Pecci Filati, мені дуже подобається. Єдине, що треба їх пропрати бажано до в'язання. Ось так я для себе такий висновок зробила, але пряжа м'якенька, теплюща, не кусюча, і буду брати ще однозначно. Чи хотіла би я в'язати ще описи знизу вверх шивні? Не дуже. Чи треба мені було на розмір більше брати? Можливо. Але, можливо, це знак комусь скинути пару кілограм. А вам дякую за перегляд, за ваш лайк наперед, якщо ви ще не встигли поставити. І побачимось в наступному відео. Не мерзніть!